Література, що об'єднує, в Івано-Франківську презентували четверту книгу серії «Схід-Захід». Як і попереднього разу, гроші на видання збирали всією громадою завдяки інтернет-платформі «Спільнокошт». А більшість примірників передадуть бібліотекам у різних регіонах України.
У четвертій книзі серії «Схід-Захід» читачі зможуть посмакувати найновішими творами луганського поета Василя Голобородька, лауреата Шевченківської премії, а також прозу івано-франківця Тимофія Гавриліва, відомого перекладача і культуролога, який нині мешкає у Львові.
Це сусідство виростає з кінця вісімдесятих, початку дев'ятдесятих років, коли я формувався як тоді ще дуже молодий івано-франківський поет. І для мене Київська школа поезії, так умовно називають це явище, цей феномен, була чимось дуже важливим. Це була для мене поезія, це було моїм відкриттям поезії. І тут така, можливо, збіг обставин, що ми опинилися через багато років з Василем Голобородьком під спільною обкладинкою, я це називаю спільним дахом.
Такий спільний дах поєднав роздуми обох митців про життя і війну, смерть і самотність, кохання і жертовність.
Василева ось частина книжки, я її хочу продемонструвати, називається «Дозволені забави». Це добірка найновіших віршів, написаних упродовж останніх трьох-чотирьох років, з часу перед війною, час війни і вже найактуальніші, от майже сьогоднішні вірші, бо книжка з'явилася взимку цього року. Моя частина – це проза, називається «Жінка на ім'я Модеста». Це три триптихи, на загал дев'ять оповідань, переважно коротких.
Мета цього видавничого проекту – об'єднати під однією палітуркою сучасну літературу відомих авторів, які презентують різні регіони країни. Наразі серія вже привернула увагу читачів та критиків.
Ми намагаємося тримати планку в цій серії, і вона мені подобається. Я думаю, що вона залишить значний слід в історії нашої літератури.
У попередніх книгах серії побачили світ твори Тараса Прохаська, Володимира Єшкілєва, Сергія Жадана та інших знакових для сучасної літератури постатей. Наступні книги, можливо, будуть більш жіночими. Так відповів на запитання про дотримання у серії гендерної рівності ініціатор проекту.
Зараз якраз надійшли такі варіанти саме чисто жіночих книжок, так що наступні книжки можуть бути абсолютно з жіночим обличчям. Хоча, якщо ви подивитеся по наших книжках, то вони дуже чітко орієнтовані саме на якісь такі романтичні стосунки. Четверту частину я прочитав з захопленням.
Також цього разу Івано-Франківськ був не першим містом, де презентували чергову книгу серії. Прем'єрні читання відбулися на книжковому форумі у Львові. Тепер автори планують презентувати свої твори читачам на Сході.